Пункт обігріву для жителів Івано-Франківська діє на базі ліцею номер 3. Його облаштували у підвальному приміщенні, розповідає директорка закладу Наталія Микула. З її слів, перебувати тут одночасно можуть до 50 людей. На час зйомок відвідувачів не було.
У нас є встановлена буржуйка, в нас є закуплені дрова для того, щоб ми могли здійснювати опалення. В нас є відповідний запас питтєвої і технічної води. В нас є чай, цукор, печиво. Безперечно, що є спеціальний такий, ми кажемо, медична така валіза, де зібрані всі найнеобхідніші медикаменти, які можуть стати в пригоді, якщо людині стане погано.
Пункт обігріву на базі міської поліклініки номер 3 працює з 9 до 18 години, каже терапевтка медзакладу Наталія Ожгевич. З її слів, тут можна зігрітися, випити гарячого чаю та зарядити гаджети.
Тут є сестра-господиня, вона їх обслуговує, є гарячий чай, вони собі сідають на кушетку, вона готує гарячий чай, печиво, і вони тут обігріваються і якийсь період часу сидять тут, а потім собі назад вертаються по своєму місцю призначення.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської міської ради Ігор Влізло розповів Суспільному, що у громаді облаштували 43 пункти обігріву на базі ліцеїв і садочків, 12 закладів культури, ще 5 на базі міських поліклінік. Також, додає, є цілодобові пункти обігріву в Центральній міській клінічній лікарні та будинку нічного перебування. Цьогоріч, каже, відвідувачів ще не було через відсутність блекаутів. Минулого осінньо-зимового періоду, за словами Ігоря Влізла, приблизно 1500 людей відвідали пункти незламності в громаді.
Крім того, що у нас ще є і 30 пунктів обігріву, це на базі будинків, житлових будинків. Це дуже такі ми виділені були кошти, їх гарно підготували, завели туди. Ми маємо буржуйки, маємо дрова заготовлені і маємо також генератори, що в випадку, якщо дійсно буде понижена температура і буде прийнято таке рішення на комісії ТПНС, відповідно вони завезуть і вони буквально за день-два вони будуть функціонувати.
На Прикарпатті від 1 жовтня діють 413 пунктів незламності. Станом на 28 листопада їх відвідали 468 людей. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації Ігор Корольчук. За його словами, упродовж минулого осінньо-зимового періоду в пунктах незламності було 24 273 відвідувачі.
У Верховинському районі 35 пунктів незламності, Івано-Франківському 140 пунктів незламності, Калуському 77 пунктів незламності, Коломийському 94, Косівському 32 пункти незламності, Надвірнянському 35 пунктів незламності. Пункти незламності в основному утворені у навчальних закладах, у старостатах та інших місцях, пристосованих для задоволення потреб населення.
Працівники ДСНС у Івано-Франківській області в разі потреби можуть розгорнути 35 стаціонарних та 16 пересувних пунктів обігріву, сказав Суспільному начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький. Каже, у попередній осінньо-зимовий період їх відвідали понад 4 тисячі прикарпатців.
При необхідності за рішенням органів місцевої влади ми готові в найкоротші терміни розгорнути пункти незламності і надати допомогу людям всім необхідним. В першу чергу це здійснити обігрів, підзарядку мобільних телефонів, забезпечити зв'язком, а також надати за необхідності медичну допомогу. Також діти, якщо будуть, то в дитячому куточку зможуть побавитись, відпочити і перечекати негоду.
Як розповів Суспільному Ігор Корольчук, дізнатися розташування пунктів незламності можна на сайті незламність.gov.ua та в мобільному додатку «Дія». Нагадаємо, 18 жовтня 2023 року на залізничному вокзалі у Івано-Франківську запрацював цілодобовий пункт незламності. Його облаштували в залі очікування. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.